Наступне питання, яке найбільше цікавить українців: як самостійно подати документи на карту побуту, чи це взагалі реально, щоб нікому нічого не платити?
Ні. Подаватися на карту побиту можна самостійно. Не платити нікому за допомогу – це досить просто. А зараз детально усе розповім, як це зробити, тому збережіть та поширте дане відео, щоб ваші друзі також могли це самостійно зробити. Отже, якщо ви подаєтеся на карту побиту на основі роботи і у вас є статус UKR або без нього, вам необхідно мати wniosek o wydanie zezwolenia na pobyt czasowy, копії паспорту, усі заповнені сторінки, załącznik номер 1, він видається роботодавцем. Також маєте мати договір про роботу, umowaopracę або умова zlecenia, дозвіл на роботу, zezwolenia або oświadczenie та довідка ЗУС ZUA. Усі ці документи плюс оплата скарбова і 4 фото кладемо в конверт і відправляємо на адрес воєводського уженду поштою. На пошті потрібно заповнити ось цей папірець. І ви отримаєте назад поштою жовтий папірець протягом 2-3 днів, який дає вам право легально перебувати в Польщі до моменту видачі рішення і підтверджує факт подачі на карту побиту. Якщо чогось буде недостатньо, ужонд відправить вам відповідь і детально розпише, які саме документи необхідно додати по пунктам, або ж запросить на відбитки пальців. Друзі, якщо дане відео вам цікаве, то напишіть у коментарях, і я відзніму детальну інструкцію по кожному із пунктів, наприклад, заповнення внеску, як самостійно прискорити отримання та або багато інших запитань.